П'ять підрозділів, чотири райони міста, три покоління, 2000 вихованців. Одна мета — бути найкращими!
Дніпро — місто патріотів. Його очолює людина-лідер, людина, яка надихає хвилююче місто на нові звершення та розвиток. Це наш міський голова Борис Альбертович Філатов. Ми дуже пишаємось, що він завжди з любов'ю згадує про те, коли він був вихованцем центру «Штурм».
В это трудно поверить, но я воспитанник «Штурма». Я почти 10 лет занимался там боксом.
А зараз я хочу представити вам свій найулюбленіший заклад позашкільної освіти в світі – це дитячо-юнацький центр «Штурм».